Подали гарне слово, що пікаперство створено для того, щоб продукувати мачо.
Да.
Мені подобається їхня система роботи. Було знято відео, певне відео московське. Московське відео в Києві не знімалося, не знайшов в інтернеті, але київське відео, на якому було зареєстровано один із таких московське відео, де було зареєстровано вилазку оцих пікаперів на площі.
Московське відео.
Так, вони б знайомилися, і тренер, гуру дав таке завдання. Обов'язково отримати тридцять негативних відповідей на запрошення піти і випити каву. І оці хлопчики, які хотіли стати мачо, розбіжалися по всій цій площі і почали шукати отих жертв, було сказано так в сюжеті, що відмовили. На жаль, хлопці не змогли назбирати, тому що з тридцяти пропозицій піти випити каву, п'ятнадцять було ствердних.
Ну, що таке піти каву за рахунок когось? То це нічого не значить. То наоборот, добре, тим більше в Москві. В Москві кава дорого коштує.
Цим я хотів тільки сказати те, що, можливо, не варто навіть ходити на такі курси, а можливо комусь і варто відвідати такі курси, чи, можливо, прочитати цю книгу, подивитися цей відеосемінар для того, щоб підняти якось свою самооцінку, позбавитися того страху, того бар'єру в знайомстві.
Ось тільки, тільки для того, щоб е, зрозуміти, не, що ти можеш використовувати, які важелі ти можеш використовувати у спілкуванні взагалі, як з жінками, так і з мужчинами. А пікаперство, виходить, це спорт. Спорт – це вже не добре, тому що в самих стосунках не може бути спорту. Ось говорилося у відеосюжеті, що пікапери поділяються на дві категорії, тобто ті спортсмени і ті, які шукають комфортних стосунків. Ну, комфортних стосунків я би ще зрозумів. Тобто молодий чоловік чи молода дівчина не, не має бажання заводити якісь серйозні стосунки, або ще не готова до того, не готовий. Тобто, але, кажуть, жити хочеться, хочеться якихось стосунків, хочеться коло себе відчувати людину, з якою комфортно. І тому в такому разі все добре. Тобто спілкуватися, можливо, з того і буде якесь кохання, можливо, ні, зрозуміють, що вони не підходять один до одного, буде ще хтось. Тому що ми все життя шукаємо деколи.
Але це все ж таки долання певних перешкод в собі, переборення певних комплексів,
Да, переборення комплексів, і це як, як навчальний посібник для того, як зрозуміти себе в першу чергу і повірити в свої сили, це добре. Ну, в такому разі можна почитати книжку Карнегі «Как завести друзей», це теж так само. Головне, щиро вірити в те, що ти робиш.
перекласти свої певні такі Комплекси, певні такі бажання можна і на інших людей. На, наприклад, на шлюбні агенції, яких в Україні є багато віртуально, але практично достукатися до жодної з них ми не змогли, принаймні у нас, тому що вони якось працюють завуальовано, але вони допомагають людям, допомагають людям не тільки вирішити проблему з пошуком партнера, але й допомагають вирішити людям деякі такі більш меркантильні е- речі, наприклад, виїзд за, за кордон, е- створення там сім'ї. Хтось, можливо, вже комусь набридло життя у нас, хоче виїхати за кордон і шукати свого щастя там.
Є таке, існує. Я на першу половину того питання відповім, що дійсно існують, але завуальовані. Поясню чому. Тому що всі шлюбні агентства, вони працюють не тільки на Україну, але й, скажімо, на весь світ. Так? І тут в них дуже часто бувають проблеми з законом, тому що важко, якщо є якийсь негатив, якщо хтось хоче насолити власнику агентства, то дуже просто. Просто пишеться у відповідні органи хороший лист, що це торговля людьми, що це непонятно що, що це продають дівчат для занять проституцією і все. І зразу є проблема. От. Тому всі агентства, вони стараються так тихенько працювати. Якщо говорити про Ужгород, зокрема, я не буду називати нічого конкретного, ні адресів, нічого. Я знаю, сто процентів знаю е, одну жіночку, яка е, працює як агентство. Вона є е, представником швейцарського, швейцарської фірми, серйозного шлюбного агентства, яке на ринку вже близько п'ятдесяти років. І працюють вони так. Вона має базу даних, тобто дається стандартно фотографія, анкета. І відсилає це все в Швейцарію. Пізніше там складається каталог, там не тільки з України, там і з Росії, да, з усього світу.
З усього світу, так?
Як працює агентство в Швейцарії? Вони беруть клієнта, тобто приходить клієнт, вони спочатку з ним спілкуються. Вони мають право відмовити йому, тому що вони повністю відповідають за того клієнта. Тому деколи вони просто відмовляють при першій зустрічі. Якщо ні, то вже тоді допускається клієнт до каталога, обирає те, що йому потрібно, далі йде переписка. Тобто проста переписка по емейлу зараз, йде переписка. Та жіночка, яка тут, вона допомагає, бо вона знає Мовою вона допомагає. Пізніше, якщо є бажання, е, якби кандидат в женихи приїжджає сюди, тут є зустріч, е, скажімо, і далі вже от ті двоє, які зустрілися, вони вирішують, як, що і все.
Але мені здається, що це така односторонній напрямок, що від нас тільки вивозять гарних дівчат
Ну, не, не завжди. Е, По-перше, в чому суть? За все платить агенція. Тобто, скажімо, ті, які в нас, вони не, не вкладають ні копійки. Тобто за все платить агенція і клієнт. Ось. Казати, що вивозять у нас дівчат, ну, вони і самі виїжджають. І так само і сюди приїжджають. Я знаю багато іноземців, які тут і залишилися. Подивіться в Ужгороді, скільки відкрилося різних іноземних магазинів, кафе. Багато, у нас багато італійців, у нас багато приїхало зі Сходу хлопців, китайці у нас вон там відкрили щось. Це теж сюди приїжджають. Так що не можна сказати, що йде тільки вихід. Звісно, що більше, більше, звісно, їдуть, багато людей просто шукають щастя за границею.
за допомогою цих же самих знайомств.
Так.
Але як бути з тими знайомствами, які ми назвали гарний приклад? Е, є агентство, є людина, яка відповідає за всі кроки. Але як бути з тими знайомствами через інтернет? Ти ж не впевнений, на кого ти, так, з ким ти познайомишся. Можливо, це якийсь збочинець може бути навіть.
Ну, якщо дати пораду, я по, по інтернету можу дати пораду, тому що, як ти пам'ятаєш, колись десь десять років тому я був управляючий інтернет-клубу першого в Ужгороді, сітки інтернет-клубів вже яких нема, тому можу сказати, інтернет-клуби «Полюс» були такі. Ось, і ми якраз тоді починали е, працювати в тому плані, тобто приходили до нас, люди ще не знали, як працювати в інтернеті, і наші адміністратори реєстрували їх, анкети їм робили на ті сайти знайомств, і ми потім допомагали їм спілкуватися. Приходили, от, наберіть цей лист, відправте туди, прийміть лист. І ми за цим всім якби, зі сторони наблюдали. Я скажу так, що знайомство в інтернеті – це нормально. Дійсно, ти не знаєш, хто за монітором. Як казали, що в чаті ти можеш спілкуватися з красивою дівчиною, то сорокалітній дядя сидить і тобі відписує. Але спілкуючись в інтернеті, на якийсь момент ти починаєш розуміти ту людину. Можна вже по тому, що вона пише, якийсь собі портрет скласти, обмінятися фотографіями. По тому я радив би зустрічатися на нейтральній території, піти. Добре, хай приїде людина, якщо вона з іншого міста. Якщо вже мужчина серйозно настроєний або хоче цього, приїжджає, попити кави, поспілкуватися. Це ні до чого.
Але обов'язком є ця нейтральна територія, коли будь-хто може в будь-який момент піти.
Да, нейтрально, нейтрально. Я би навіть радив дівчатам, які йдуть на такі зустрічі, обов'язково за себе платити.
Тобто ні до чого не обов'язує. В будь-який момент можна встати і піти геть. Не бути обов'язаний нікому. Ось, і на нейтральній території днем зустрітися, будь ласка, ким би він не був, яким би він не був маніяком в центрі Ужгорода, в кав'ярні він нічого не може зробити. Але у спілкуванні зразу будеш бачити, чи це така людина, чи це відповідає тому образу, який є в інтернеті, який собі людина створила. І все, зустрічатись треба. Це от велике щастя, що жіночка написала смс, він написав смс, та, що нам дзвонила, він її не бачачи, вже і в коханні освідчився, зустрілися. Добре, що так.